Двоє кумів ремонтують у гаражі машину та розважаються балачками. Чуєте, куме, а чому чиновники їздять на машинах із до чорноти тонованим склом? Тю. Та тут же все просто. Вампіри ж сонячного світла бояться. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У купе вагона заходить мова про знаменитостей. Біля вікна сидить інтелігент-єврей і час від часу вставляє у бесіду попутників коротке зауваження про походження згадуваної особистості. А ось Спіноза – єврей. До речі, Колумб – хрещений іспанський єврей. А чи чули ви, що Офенбах – єврей? Тим не менш Модільяні – єврей. Та Господи Ісусе! Так і так. Влада в класі всі поважали. Весь клас знав, що Влад займається карате. Але днями Владові не пощастило. Його побили на вулиці хулігани. Вони не знали, що Влад займається карате. Начальник помічає, що його співробітник, солідний, спокійний чоловік, раптом почав носити сережку у вусі. Одного разу він наважується і запитує: «Нові віяння не залишають байдужими навіть старих зубрів?» А, це ви про сережку. Не звертайте уваги. Доводиться, знаєте, іноді робити щось екстравагантне. І давно це з тобою? Ну, відтоді, як дружина знайшла цю сережку в нашому ліжку. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Мати розхвалює доньку її нареченому. Ви тільки послухайте, як вона грає на роялі, вона й готує точно так само. Це нічого, заспокоює її наречений. Ми будемо ходити обідати в їдальню.